Пане Аскаде, щодо ситуації у Запоріжжі та області, розкажіть, будь ласка, як минула ніч?
Ситуація відносно стабільна, якщо стосується, знову ж таки, обласного центру. За минулу ніч вся ворожа активність, вона була зосереджена саме в прифронтових громадах. Якщо казати статистично, це більше ніж триста обстрілів практично по всій лінії бойового зіткнення, по всім громадам, які є в Запорізькій області на цій лінії.
Угу. Як виживає місцеве населення в тих регіонах, в тих населених пунктах, які найчастіше у зведення потрапляють, які опиняються під щоденним обстрілом окупантів?
Ситуація достатньо складна, тому що ворог сьогодні б'є повністю по цивільній інфраструктурі, конкретно по приватним домоволодінням, в цілому по інфраструктурі медичній, освітній, а на лінії зіткнення дуже велика кількість проблем, яка пов'язана з енергетикою, з іншими комунікаціями. Тобто ситуація достатньо складна, і ці люди, які залишаються, вони фактично а, тримаються за рахунок гуманітарної допомоги, яка організується як місцевою владою, так і міжнародними організаціями. Ну, але я хотів, я хотів би зазначити, що в цілому, якщо казати про лінію зіткнення, достатньо невелика кількість людей залишається проживати. Це приблизно сім-вісім тисяч людей на сьогодні.
Угу.
Угу. Пане Аскаде, також для прифронтових населених пунктів велика проблема, ну, принаймні на Дніпропетровщині і на Херсонщині, велика проблема зараз – це і еф пі ві-дрони, які, на жаль, долітають до найближчих там населених пунктів і завдають ударів по домівках людей, по інфраструктурі абсолютно різні, а подекуди, як от Сергій Братчук розказував у нашому ефірі, от буквально перед вами, що можуть і по медикам бити, і по швидким допомогам, і це, ну, велика проблема насправді. Як з цим на Запоріжжі, скажіть, будь ласка, чи використовують такі безпілотники, еф пі ві-дрони, і чи завдаються подібні удари?
Ситуація практично аналогічна, тому що, от якщо казати про цю статистику по збільшенню ударів, вона якраз відбувається за рахунок більшої кількості ударів саме з еф пі ві-дронів. Звісно, що воно наносить безпосередньо руйнування цивільній інфраструктурі, людям, а приватні автомобілі, медичні автомобілі, якраз представники, коли приїжджають медики, Де Ес Ен Ес та інші служби, якраз є вони в тому числі є мішенями для подібних еф пі ві-дронів. Якщо казати там про минулі тенденції, то поранення там журналістів, медиків, інших якраз, як правило, були саме через удари саме еф пі ві-дронами.
Угу. Е, повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров про те, що окупанти розпочинають призов на строкову службу молоді з захоплених територій Запорізької області. Наприкінці березня, як ми пам'ятаємо, диктатор Путін підписав указ про призов на строкову службу громадян Р Ф. Ну і виключень для нових окупованих територій в указі немає. Як все це відбувається на окупованих територіях? Чи вам відомо, пане Аскаде?
Ну, дивіться, насправді відбувається те, що ми прогнозували раніше, що ці процеси мобілізаційні, вони посилюються. І сьогодні ми маємо накази так званого очільника Запорізької області в окупації Балицького, де він фактично повністю легітимізує ці дії, починаючи призив, вже формалізуючи цей призив своїми наказами чи указами. І сьогодні там відкриваються призовні дільниці, і в цілому посилюється саме оця інфраструктура по призиву чоловіків на тимчасово окуповані території. Насправді закономірні процеси, ми йдемо по сценарію Д Н Р, Л Н Р так званих, де такі ж процеси були на перших роках окупації.
Які є варіанти, пане Аскаде, от у молодих людей, які не хочуть призиватися до російської армії? Чи можна якимось чином евакуюватися, втекти з тих територій, власне, втекти від цього призову?
Абсолютно вірно, що ключовий варіант – це евакуація, на якому ми наголошуємо фактично більше ніж два роки, коли люди знаходяться в тимчасовій окупації, це найбезпечніше і це збереже і їх життя, і не дасть їм зробити злочини проти своєї країни. Насправді, незважаючи на те, що а, окупанти посилюють процеси контролю виїзду, ще залишаються можливості виїхати, знову ж таки, і як через Сумську область заїхати, ну, через перший піший перехід, так і через треті країни, через Росію, через країни Європи повернутися до України. Але це буде набагато безпечніше, ніж залишатися на тимчасово окупованій території і їх мобілізують до лав Збройних сил Росії.
А що чекає на цих людей, пане Аскаде, після деокупації цих територій, які, власне, потраплять з примусом або без примусу до лав російської армії?
Думаю, що тут питання до українського законодавства, в цілому до правоохоронних органів. Якщо люди вступили до російського війська і не здалися в полон українському війську, чи не сигналізували про якимось чином про тиски, про інші речі, звісно, що напевно, що вони будуть військовими злочинцями. Тут питання більше до правоохоронних органів і до юрисдикції тих чи інших злочинів. Те, що стосується а, якихось речей, які пов'язані там з паспортизацією, з іншими речами на тимчасово окупованій території, які відбуваються під загрозою житті, життя людей, цивільних, я маю на увазі, то до них там ці норми, напевно, що застосовуватися не буде, тому що є відповідні роз'яснення і з боку омбудсмена, і з боку віце-прем'єра по реінтеграції, але те, що стосується військових, які взяли до рук зброю, тут вже зовсім інше питання.
Угу. Пане Аскаде, і ще про такі символічні дати для росіян це дев'яте травня, і готують щось на тимчасово окупованих територіях, зокрема, тому що, ну, зрозуміло, можна допустити, що на полі бою можуть посилитися бої, будуть старатися зробити максимум до цієї дати, але от все-таки на тимчасово окупованих територіях, що буде з людьми, чого чекати, не чекати до цього числа?
Ну, звісно, що ці сакральні дати, так звані скрепні дати, коли вони під ці, ці дати намагаються робити більшу кількість якихось масових заходів, якихось там акцій, щоб посилити якийсь вплив на людей з точки зору там зміни їх якогось світогляду і тих речей, на які базується в цілому там ворожа пропаганда. Але тут питання в тому, що, напевно, що ці дні вони будуть достатньо небезпечними як на підконтрольній території, так і на тимчасово окупованій території. Напевно, що людям як по один бік і так і по інший бік лінії фронту краще не приймати участь у будь-яких масових заходах, тому що це достатньо небезпечно, і ми розуміємо, наскільки велика вірогідність провокацій, в тому числі на тимчасово окупованій території.
Угу.
А концерти плануються якісь? Ну, просто, мені здається, це постійна історія от до дев'ятого травня. І у нас в Україні дуже багато їх було, і навіть по телебаченню показували в якийсь свій час. А там це планується зараз, тому що, ну, для них ось цей праздник Побєдобєсія, ну, це насправді досить масштабна річ.
Ну, дуже важко, ми там не аналізуємо, там, умовно кажучи, якісь публічні анонси, але з того, що ми розуміємо, там ближче до лінії фронту навряд чи вони будуть робити якісь концерти. Тобто це, можливо, там в умовному Мелітополі або тимчасово окупованому Криму, тому що вони розуміють, знову ж таки, що на цих концертах повинні присутні бути там якісь представники окупаційних адміністрацій, представники їх військового керівництва, і вони будуть, ну, дуже зручною мішенню, в тому числі для Збройних сил України. Тому я думаю, що навпаки вони будуть уникати якихось таких формальних, формалізуючих масових заходів, де потрібно їм буде з'являтися саме в ці дати. Я маю на увазі ближче до лінії
Угу.
Угу.
фронту.
Так. Пане Аскаде, насамкінець розкажіть, будь ласка, про новину, яка з'явилася, про те, що в Запоріжжі планують будувати ем, підземні школи. Чи розпочалися вже відповідні роботи і що це за проєкти загалом?
Ну, в цілому вчора був міністр освіти, Кабмін додатково виділяє п'ятсот мільйонів гривень Запоріжжю на облаштування укриттів, бомбосховищ. А в цілому є декілька пілотних шкіл базових, де будуть просто посилюватися роботи фактично з облаштування укриттів, бомбосховищ, де можна буде повноцінно навчатися цьому учнівському контингенту, на який розраховані ці школи. Сьогодні ці процеси розпочаті. Я б хотів наголосити, що це буде не нові школи, там не з нуля нові будівлі. Тобто це на базі будівель будуть будуватися окремі бомбосховища, де вже там є інфраструктура, де люди звикли, де діти можуть вчитися. Дуже важливе питання. Вчора міністр наголосив, що потрібно максимально робити все, аби діти могли навчатися в змішаному режимі, більше дітей могли навчатися офлайн. Тому ми віримо, що в Запорізькій області з вересня, ну, вдасться максимальну кількість школ все ж таки запустити в змішаному режимі.
Угу. Почули ми вас, пане Аскаде. Дуже дякуємо за те, що доєдналися, розповіли детальніше про ситуацію на Запоріжжі.
Спасибі.
Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької облради, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Дякуємо.